Всім добрий день! Сьогодні забрала посилку з новими гортензіями. І зараз разом з вами зробимо розпаковку. Накладна. Ось у мене тут замовлено п'ять саджанців. Так. Ось одна з гортензій. Зараз подивимось з вами. Угу. Ой. Угу. Така розпаковка, це, напевно, двохрічний саджанець. Дуже навіть непоганий Early Blue. Це який має бути голубий, але жодної квітки на ньому немає. І скажу вам так, для дворічного саджанця він, ну, непоганий, але міг би бути з квіткою. О, дивіться, як. Ну, взагалі таке пакування, я не знаю, як воно має, може бути, коли одна рослинка просто нівечить іншу. Так, давайте подивимося. Це однорічна рослинка. І це, зараз я вам скажу, зараз, зараз, зараз. Це ж так запаковано. Угу, зараз знімемо. Отак ось. Угу. Так, а це Endless Summer. Це однорічна. Ну, як для однорічної, так на мене дуже маленька, дуже маленька. І мені взагалі, я вам скажу так, вона не однорічна, звичайно, але як є. Так, і ще одна, на якій та була рослина. Зараз теж побачимо. Дістанемо зараз ось так її. Так, трошки вона тут пом'ята. Так, це ж як для двохрічного тугези. Як для дворічної, то теж вона, ну, маловата. Якщо її є рік, то добре. Так, далі. Ну, це двохрічна, так. І вона з квіткою, і вона дворічна тут. Так, і це рослинка, це Маша. Це Маша. Ось така гарна. Рожево-червона має бути гортензія з таким гарним, дивіться, листком. Такий зубчатий, характерний для неї листок. І ось така ось Маша. Так, це п'ять гортензій великолистих. Ой, дуже трошки зім'ята, не трошки, а прям, напевно, добре зім'ята квітка. Це деревоподібна гортензія Bubblegum. Зараз будемо дивитися. Угу.
Угу. Теж дворічний саджанець. Ось така баблгам. Ну, з квітами. Ну, взагалі деревоподібні гортензії, я хочу сказати, що дуже швидкорослі, і вони дуже гарно теж дають квітування. Суха. Так, ось така, ось такі рослинки я сьогодні отримала е, з фруктового саду. Можу сказати, що не перший раз там замовляю, але, але чомусь бувають моменти, коли трошки в них починаю, е, як би це сказати, трошки бути незадоволена. Ну, тому що реально це, ну, не однорічний саджанець. У мене є, я займаюся гортензіями, я знаю, як виглядають однорічні саджанці. Ну, будемо надіятися, що... До речі, давайте подивимося на кореневу. Зараз я ось так підстелю бумагу. Давайте подивимося на кореневу. От просто мені дуже цікаво. Ні, це не однорічний саджанець. І що там хто може мені сказати? Все, що угодно, але це не, не однорічний саджанець. Це саджанець, ну, йому півроку, місяців сім, не більше. Давайте ще подивимося от на цю кореневу, теж, щоб я вже могла зрозуміти. І це теж не двохрічний саджанець, аж ніяк, тому що коренева в дворічному саджанці така не може бути. Навіть в однорічному саджанці така коренева бути не може. Вона вже мала обвити так е, цей горщик, що е, тут би я навіть не знаю. От цікаво, ще зараз подивимося ще одну. Теж заявлено як дворічну. Ну, вона коренева краща, але теж для дворічної то таке замало, я скажу вам так. Займаючись гортензіями, ну, саджанець сам по собі непоганий, гарний такий саджанець. А, ну, а, а цей, цей, звичайно, це, це однорічний саджанець, не більше. А тому з півроку, ну, будемо доглядати і будуть вони гарні. Друзі, дякую, що були зі мною. Ось такі сьогодні отримала я е, рослинки. Як би не було, я ними задоволена. У мене тепер є нові сорти. Всім гарного настрою. Бережіть себе та своїх близьких, мирного неба і до слідуючих відео.